Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Що ж, вийшов я вам трошки показати наш прогрес над нашою сушілкою, яку ми робимо. Ми вже її трошки зробили, вже фрейм поставили, а вже треба їхати зараз в магазин купувати скло на кришу, щоб можна було вже починати встановлювати, так як дощі частенько падають і дуже сильно мочать нам підлогу. А нам цього дуже не подобається, треба щось скоро робити, треба накривати нашу сушілку для досок від дощів. Ось такий, друзі, результат. Ми вже зверху поперебивали всі перемички, вже у нас є фрейм на криші, де будуть стекла пластикові стояти. Ще ось тут я пару перемичок не добив, і ще потрібно нам буде перемички сюди робити, щоб стекло могло лягти. Ну, хай ми вже візьмемо скло і подивимося, під яким углом краще буде робити, як вже буде вдома. І побачимо, як вони будуть підходити, коли ми вже приложимо. Тоді буде все гарно видно. А так уже, бачите, результат гарний. Вже ми все подоробляли, вже будуть двері. Вже скоро будемо обшивати. Обшивати будемо досками, закривати, закривати, потім будемо робити двері. І потім буде внутрі утепляти стекловатою. І я думаю, що вже ми зможемо розпочинати сушити якісь доски. Ось такий от, друзі, вже у нас результат. Вже не можемо дочекатися, щоб все це зробити гарно і користуватися. Трошки, бачите, дощі дуже сильні були. Намочило доски, мочить досочки нашу подлогу, це не дуже хорошо. Треба поскоріше все це закривати. Так, ось такий от результатик. Лестниця моя тут грязна стала, треба буде занести її, помити після дождя. Що ж, мій тато під'їжджає вже, зараз будемо їхати, брати стекла. Так як я свій спринтер продав, купив собі пікапа, то приходиться зараз пользуватися ось татиним. Все, зараз будемо їхати, так як в нього гарно влазять 12-футові стекла. І дуже довга база. Тато їм зараз їздить частенько на рибалку цією машиною, цим спринтером дуже хорошо для рибалки. Там можна, там койки поставили, все-все і все.
Поїхав, можна сразу віддихати на ніч. Що ж, друзі, приїхали ми зараз в Home Depot і тут зараз будемо брати все необхідне, щоб зробити кришу. А криша, виходить, буде не дешева. Нам треба отаких от довгих на 12 фут пластикових стекол, чи як вони називаються правильно, пластикові панелі. І одна отака панель стоїть 38 доларів. 38 доларів 12 футів довжину. Така висока, а нам їх треба 9 штук. Це вже виходить сразу на 350 доларів, виходить. І ще плюс отакі всякі от мелкі безділушки, які треба брати. Це теж десь, я думаю, все це потягне на баксів 100, то я думаю, що зараз ми потратимося мінімум 500 доларів. 500 доларів десь буде. Так що не дешево. Sorry, guys. Що ж, друзі, накупляли, тобто набрали ми кучу всяких безділушок. Да, магазин строительний недешево обходиться. <laughs> Я думаю, що люди тут оставляють найбільше грошей, ніж в інших магазинах. Просто це во все добро чи барахло. Я думаю, що буде мені зараз стоїти більше як 500 доларів. Так що давайте пойдемо подивимося, щоб тільки кришу зробити. Яй. Чи я, може, так неправильно щось купляю? Що ж, друзі, все оце добро, що ми купили, викинули або оставили в магазині ми 500 552 долари. Ну, тобто 553 долари. Так що не дешево скуплятися в Home Depot. Коли якусь стройку робиш, то це гроші улітають прямо на ура. Що ж, друзі, ось ми привезли ці листочки стекла, типа не стекла, пластика, коротше, по пластикові панелі прозрачні. Ось так, виходить, у нас буде криша приблизно. Як будемо устанавливати, це ми зараз приміряємо, дивимося, чи все правильно зробили. Я бачу, що дуже гарно все виходить. Отак, якщо його здвинемо сюди, вони мають друг на друга отак лягати. Красиво. Так, от туди зараз підніму чуть-чуть. О, вот так. Слідуюча маєте отак. Ага. То отак вони мають і лягати, виходить.
Угу.
То крайнє, значить, треба, щоб було так було теж.
Да, одна на другу.
Одна на другу у нас має бути.
Два, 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 два.
То у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять штук. Все, на дев'ять панелек зробили ми. Гарно.
Все отака. Приміряю, подивимося, як перед тим, як устанавливати, щоб можна було бачити. Так, о, так воно має бути, да. І в нас ще отут буде звісати, трошки тут треба буде набити.
Ну, дивись, ми можемо на одну волну.
Менше зробити, да?
Отак, о.
Ага, да, можна і так зробити крайню.
Да, щоб
Тоді менше цього.
звисало
Бо тут можна буде набити досочку таку під низом гарну.
Да. Да.
Воно ще заб'ється ця, як то його. Зашивати будемо тут, будемо збивати, а потім наверх можна таку ширшу, таку товстішу набити, щоб була, і все, і гарно буде. Чітко, so like it. Дуже подобається, бачите, друзі. Гарно виходить. Що ж, ми зараз на дворі працюємо з нашою сушилкою. Як скажу, що не тільки називається штука сушилка, так ми на дворі сушимося теж. Вже весь мокрий, потно, парить. Ех би, закатик зараз би. Сонце прямо над головою пече. Так що строїмо сушилку і самі сушимося на дворі. Отака ось у нас зараз ситуація. Що ж ми зараз робимо, друзі? Ми зараз підготавлюємо, щоб можна було устанавливати оці пластинові стекла. Зараз прибиваємо такі от досочки ось сюди, закручуємо. І тут будуть ще такі штучки лягати, і потім буде стекло наверх лягатися. От зараз, бачите, ми зараз проходимо по бокам. І так же само треба буде ще зверху пройти і з тої сторони. Отако обійти, щоб пластикові штучки гарно лягли, і тоді до них буде вже прикріплятися саме стекло. А потім ми будемо обходити вже спеціальною бумагою, клейонкою, щоб вода внутрі не попадала і вже буде якби внутрішність закрита. А то зараз, бачите, воно дощ падає, влажно і прямо дерево на глазах темніє, свіже вирізане дерево покривається темними п'ятнами і так далі. Все-таки тут тропічний клімат і гарно, гарно парить літом. Тепер тут. І так. Заганяємо. Все гарно сіло. О, поставив.
Ага. Так, ти не хочеш взяти. О, все, зашло. Все, установили. І так, у нас тут чуть. Вообще ми їх виставляли, щоб все було по 22,5 інча, но все одно трошечки, коли я встановлював, воно сыграло. То зараз виходить 22,5 і мінус 2 поділки. Все ми працюємо в дюймах і інчах. Самих, як то кажуть, неприятних інчах і дюймах. Я до сих пор не розумію, як вся Америка строїться з цими інчами да дюймами. Ніхто не може поняти, але воно працює і все строїться. Так, 22,5 мінус 2. Почти що. Короче, вот так. Надеюсь, точно. О, якісь пауки тут полазять вже. О, все. Заходить. Є така ось штука, щоб можна було гарно під углом вкручувати. Так, зажимається чи треба? Все. І беремо таку штуку, засверлюємо дирочки. Ось таке гарне сверло. І все. Раз. Получається отакі от невеличкі відверстя, туди ще гарно шурупи стають і закручуються під углом. І просто сюди встановлюємо. Ого. Коли граєте на це.
Прошу. Що ж, друзі, я надіюсь, ви бачили, як мені було важко прикручувати шурупи туди, під углом. То я в основному обожаю прикручувати, использовать именно вот эти шурупи, що я зараз, так як я зараз буду устанавливати ці самі досочки аж туди на кришу, то буду использовать именно оці з зірочкою. От такі, о, я надіюсь, вам видно, зірочка. А тут внизу я использував хрестик. Хрестика треба давати сильний pressure, тобто давити сильно, або вона просто скаче і прокручується. Дуже неудобний шуруп. То оці шурупи мені найбільше нравляться. Так як ми маємо їх дуже багато, я колись їх купив, то ми їх стараємося іспользувати де-не-де, де возможно, де вони не мають ніякої нагрузки, де не сильно так важно, то ми їх просто використовуємо. Але коли хочеш щось серйозніше, коли ти десь на ризикованому місці стоїш і щоб не впасти, то тільки отакі от зірочкою. Дуже удобний, класний. То зараз я всі-всі шурупи тільки беру з зірочкою. Зараз я покажу, яка у мене виходить насадка, біта. Ось така от біта, зірочка. Іменно це Т-25. І шурупи йдуть з зірочкою Т-25. І коли ти насаджуєш неї, да, то тобі не треба давити сильно, там давати напряження, щоб вона не вискакувала або не прокручувалася. Просто головне, щоб вона попала, і легенько чуть-чуть даєш напряження, і воно шурупу прямо заганяє і не вискакує. Дуже удобно. Коли же я использую оцю біту, хрестик, обикновенний хрестик і обикновенний шуруп з хрестиком, то просто ти починаєш крутити, то він починає, якщо ти сильно не давиш, то воно починає прокручуватися, рвати зв'язочку і так далі. То треба шукати давлення, якщо десь в якомусь неудобному углу, просто скаче, неудобно. Так що отака от різниця, є два шурупа. От вам і різниця. Зірочка і хрестик. 100% я йду з зірочкою на всі остальні проекти. Ці використаємо, пустимо в ход, де попало, а потім будемо тільки купляти з зірочкою. Так. Все, бачите, друзі, наверху в такому случаї з зірочкою набагато легше робити. Бачите, просто ставиш. Все, раз, підігнав. Я навіть не напрягаюся. Зверху, наскільки удобно. Раз, два. А то скаче, як хто знає, що вроді би знизу невозможно. Раз. Дивіться, чітко як.
Ні разу не вискочило. Що ж, друзі, ми установили кругом перемички. Вже тепер у нас є кругом по верхній рамі, по криші перемички, де буде стекло встановлюватися. Кажу, стекло пластикове, коротше, стекло, криша пластикова, отак. Ми кругом позабивали. Тепер зараз будемо красити в чорний колір. Так буде гарніше, воно буде стильніше і в той же саме час воно буде поглощати більше в себе світло. Все, що внутрі, должно бути все чорним. Так що внутрі все чорним, і оце теж будемо красити в чорне. Перед тим, як будемо встановлювати вже пластикові стекла. Или пластикові панельки. Все, будемо приступати, йдемо за краску. Ми купили спеціальну краску, така, яка витримує температуру до 1200 градусів по Фаренгейту или по Цельсію. Даже треба глянути. Ось отака от краска, називається Rust Oleum High Heat для високої температури. Вона предназначена для барбекюшниць. Щоб барбекюшниці красити, то ми її покрасимо ті доски, так як там температура може достигати до 150, до 140 градусів внутрі під стеклом. Ого, який самоліт там летить зверху. Якийсь чи то воєнний, чи що це таке? Чи, ух, який здоровий. Гляньте. Над головою пішов самоліт. Наверно, це буде більш всього, що це гражданський. Так, гражданський Boeing 747, якщо я не ошибаюся. Що ж, будемо вже тепер красити краскою. Так, давай, давай. Руки мокрі. Ох, яка вона чорна. Отака вона красочка ця нас. Запах не такий собі. Жиденька. Ох, як вона воняє. Ух, наверное, ще налью більше, щоб це. О, що тут?
Еуч. <laughs> Так. Все, пробуємо, як воно буде виглядати. Трохи завелика оця штука, мене меншої немає зараз, на жаль. Ну, яка є, така є. О. Отак виходить. Дуже гарно, стильно виходить, гляньте. Красочка, вона впитується сразу. Ну що ж, отакий от результат. Чорна сушка і я чорний. Руки всі в красці, все в краски, короче. Отакий з мене красильщик. <laughs> Короче, банка, я думав, що її хватить, але її не хватило. Дружина поїхала за слідуючою банкою. А, ще дві треба. Але от як гарно виходить, взагалі красиво. Красота. Що ж, закінчили ми, друзі, красити верхню часть. Це, що буде видно під стеклом. Ось такий получився результат. Ми вчора до цілої пізньої години красили, поки не закінчили. І зараз вже будемо починати встановлювати отакі от пластикові штучки, на яких буде лягати наше стекло. Отак буде получатися. У нас буде стояти тут, зверху, вище і вище, геть до самого поверху і по бокам. І потім, якби вже вставимо стекло, ми будемо зашивати пленкою все геть. Я думаю, що красиво буде виглядати. Дуже так файно от виходить, вже видно, що... Що ж, виставили ми вже оці пластикові штучки, зараз ось прибиваємо. Тепер воно так гарно виходить. Криша буде така прозрачна в нас. Вибрали ми отакі маленькі гвоздики і його прибиваємо, щоб воно плотно-плотно лягло до дерева, до доски.
І так треба буде зробити все тут, зверху і на кожну перемичку ми їх, ну, купили. Все, тако.
Я заховаюся.
Да. Це там вас чуть-чуть. Ну що ж, друзі, ми зараз взяли от листок і приміряємо його. Зараз перед тим, як ми все будемо до кінця збивати, прибивати, нам треба поміряти. Ось отак вона має йти, бачите, від одної досочки, потім другим листком буде наверх накриватися. І так само ось тут, бачите, воно гарненько заходить на цю досочку. І оці штуки, що спеціально роблять спеціально підтримують цей листок, куди оцей листочок стекляний буде кріпитися. От таке от кріплення для, скажімо, для цього пластикового стекла, пластикової панелі. Я просто навіть не знаю, як правильно його називати. Но у нас все вийшло рівно, я довольний вже. Зараз можна буде брати і до кінця добивати туди, і туди добивати до кінця, щоб можна було вже ці листочки починати встановлювати. Гарно, гарно виходить, нам дуже подобається вже результат. І я зараз злізу знизу і гляну, як воно виглядає знизу, покажу вам. Ось так, друзі, виходить. Бачите, у нас листок гарно виходить. Тут у нас ще, виходить, вода не буде постійно текти. Ми ще зробимо сюди досочку, підіб'ємо, щось, щоб воно трималося гарненько, такі угольнички зробимо, навірно. І вода буде отако собі стикати і не буде текти по стіночці. Отак буде все гарно. А зверху зробимо козирьок, який накриє повністю верхушку. І все. Буде отака от стекляна криша. Зараз будемо все це закріпляти. Я думаю, що гарно виходить. Так. Зараз станемо під кришу, подивимося. Отака от буде, виходить, криша. Бачите, друзі? Чітко. Ну що, до роботи. Що ж, друзі, встановили ми вже перший листок, самий тяжкий, самий довгий, так як треба було все правильно зробити, подивитися, обдумати і роздумати, щоб все точно совпало, тому що з першого листа, як перший листок положиш, так і все остальне піде. Поприкручували ми вже такі ось спеціальні болтики або шурупи, які мають резиночку, щоб прижимали, щоб туди вода не попадала. І ми його так пройшли, дали через кожних 10 інчів по цій стороні, положили спеціально сюди, якщо вам видно, не знаю, чи видно, тут резиночку спеціально таку ватяну резиночку, яка не буде пропускати воздух, щоб вона прижала, щоб не було дирочок. Бо так, от бачите, з цієї сторони хорошо видно. Якби резинку я не дав би, то сюди би воздух собі спокійно гуляв би і не затримав би воздух. Отак, бачите, от ми подали, отут його така спеціальна резиночка, от ми її наклеїли сюди, вона прижимається сюди болтиками. Отак. І все у нас виходить плотно-плотно прилягає, і воздух не буде гуляти і виходить там, де ми не хочемо.
От така от виходить красота. Поприбивали, дали на кожну по гвоздику такому. І зараз ми ще будемо ленту таку ліпучку продовжувати ліпити далі. І вже будемо листок за листочком прикріпляти його отак. Думаю, що у нас все добре виходить, дуже подобається. От як гарно прижимаєш, все чотенько стає. От. І так треба буде зараз закінчити. Вже все ми настроїлися. Мусили ще їхати в магазин, купляти спеціальні довші шурупи, отут особливо внутрі. Так як ми купили, виходить, інч з половиною, коротенькі, а потім треба було їхати знову в магазин і купляти отакі от довші, щоб вони заходили, так як трошки не розчитали за те, що резинка на себе забирає трошки і слабо тримала. То от зараз ми на 2 інчі, на пів інча довше. Отака от коробочка. Отак. Праця йде у нас, і сушилка все бистріше, бистріше закінчується. Саме головне положити вже накриття. Ось тут, поки ми працюємо із кришею, з стеклом, то нам вон зробили такі хот-доги, американська їда. І оце, коли я їздив на свадьбу, я купив 5 ящиків отакої води. Так як в нас тут в Каролайні не продається, вона тільки продається в Кентакі, дуже вкусна вода, то я прямо 5 ящиків купив, весь багажник забив оцею водою, щоб її взяти сюди, привезти. І зараз от її п'ємо. Так що в Кентакі є щось special. Коли от ми їдемо туди, то обов'язково беремо, купляємо отаку воду. Що ж, пішов я їсти. Що ж, друзі, отака от інтересна тут погода. Робили, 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 де сіли і заплакали. От, бачите, небо плаче, і ми плачемо, тому що працювати не можемо. Мокро. Положили два листка і дощ хлюснув. Все, що є, намочило. Все, мокре, мокре тут. Не знаю, коли воно висохне, але прийдеться сьогодні далі працювати, як дощ перестане. Отакі вони короткі дощики, проходять дощі. Собі так гарно, добре, пройде, лене, лене, намочить все і потім перестає, бачите, які хмарі. Зараз чекаємо, поки трошки перестане, щоб далі можна було робити.